У ніч на 19 травня російський ворог безпілотниками атакував Шостку. Приблизно о першій годині ночі пролунала серія вибухів. Внаслідок прильотів пошкоджено декілька цивільних виробничих установ. Найбільше постраждала територія деревообробного підприємства.
Повредили как бы все, и технику, и помещения, и пилорамы. Один не взорвался, один забирали пиротехники, один пробил крышу, упал в цех, но остался не взорванный. А семь штук все взорвались. Полностью по кругу везде все разбило. Все навесы, все сараи, машины пострадали, водителей машины там стоят, полностью ремонту не подлежат. Фура он стоит, полностью уничтожена. Прицеп, фура, трактора, погрузчики все без стекол. Пожар небольшой был, быстренько его потушили. И на данный момент сейчас занимаемся уборкой, разгребаем завалы.
Підприємство зазнало мільйони збитків, зруйновані приміщення, пошкоджено дороговартісну техніку, автівки. Все це вже не підлягає відновленню. На щастя, загиблих внаслідок удару немає, але є постраждалі, говорить керівник.
Один человек был, повреждена там нога, ну, то есть серьезных, Да, серьезных травм не было.
Сторожки там, да?
А собака была в сторожке, была, ее уже похоронили. Она на базе здесь родилась, здесь и жила постоянно. И один из работников за ней ну, присматривал, забирал ее там периодически домой, забирал, лечил там, ну, занимался ей. Но его на данный момент его не было, а собака находилась на базе, и она как раз прямое попадание.
Дісталося і сусідньому підприємству, яке спеціалізується на переробці та виготовленні продуктів із зерна. Власники ще вночі зрозуміли, що їхнє виробництво опинилося під ударами безпілотників.
Ми почули вибухи вночі з чоловіком, зрозуміли, що це в нашому районі. Подивилися по відеокамерам, зрозуміли, що тут вийшли вибухи. Побачили розірвані ворота, злякалися, переживали, але нічого не могли зробити. Вранці ми приїхали і побачили, що тут дахи повністю розбиті, все розломано, ворота вибиті, стекла на фасовці у нас розбиті. Під час перельоту ніхто не постраждав, тому що у нас нікого не було на території, у нас охороняється собакою і відеоспостереження.
Зараз же робітники активно працюють, ремонтують зруйновані ворота, аби закрити вхід на територію, забирають із пошкоджених складів зерно та готову продукцію, аби вберегти все на випадок дощу.